Позиція Audi Q5. 14 рік, 13 700. Ще одна Q5. 14 рік, 15 500. Бензин 2.0. Шкода Кодіак. 20 рік, 2.0, 32 тисячі коштує. Renault Kadjar, червоний колір, парктроніки. 13 100, 16 рік, 263 тисячі пробігу має. Меганчик. 7600, повне ТО, 12 рік, 197 тисяч пробігу. Дача Duster. 11 рік, 8600, газ, бензин, повне ТО. Пробіг 195 тисяч. Audi Q5.
18250, 12 рік. 274 тисячі пробігу. Volkswagen Golf 5. Так, 5600, 2008 рік. Бензиновий двигун. Далі Opel Corsa. Зараз мене захейтять в коментарях, чи я помилився, чи ні. А ні, не помилився. Opel Corsa, 11 рік, 4250. Opel Corsa. Opel Zafira. Opel Zafira. 2008 рік. Чи 9. 8, здається, 6800, 205 пробігу. Далі Golf 6 хетчбек. 2009 рік. 1,4 бензин. 6800. Такий шостий Гольф. 6800. Так, продається Opel Zafira. 2005 рік, 1,6 бензин, 5100. Є якийсь сертифікат. Точно до продавця, що це за сертифікат є до цієї машинки. Далі Volkswagen Tiguan. Вже новіший. Новіший Tiguanчик. 19 рік, 16700.
Volkswagen. Такий продається у нас 2007 рік, 16700. Туранчик. Маємо такого туранчика на авторинку, на майданчику, як назвете. Це не є авторинок, це просто майданчик, де продаються автомобілі. Авторинок зараз в Луцьку не працює. Так. П'ятий гольф. П'ятий гольф. Хай буде п'ятий. Четвертий рік, 1,6 бензин, 5300. Так, от така п'ятерка продається за 5300. Можливо, торг буде, можливо, не буде торгу. Там є телефончик. Телефонуйте до продавця. Піднімемося на цю сторону, перейдемо на інший ряд. Познімаємо вам ще отут. Є автомобільчики такі Рено. Тут у нас Grand Scenic. Продається такий Grand Scenічок. 2007 рік, 5200. Ще й там якісь папери лежать по автомобілю, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте, рідне скло я бачу. Далі ще такий туранчик синенький продається. 6500, 2007 рік. 6500, 2007 рік. Пробіг має 245 тисяч, 1,6 бензин. Телефончик, телефонуйте до продавця. Кого цікавить цей Туран. Ford Focus. Ford Focus. Люди, людоньки, продається Ford Focus. Білий. За 5550. Свіжий з Німеччини. 10 рік. Пробіг 198 тисяч. Ось такий фордяк продається за 5500. Біленькі рейлінги. Так, дивіться, я тако буду йти. Далі, друзі, Opel Astra K. Біленька, партроніки, протитуманки, легкосплавні диски, рейлінги. Дивимося. 1,6 дизель. 9,6 просто коштує. 218 тисяч пробігу. Сервісна історія. Рідне скло. Рідне скло. Переднє рідне скло. Не мінялося, не билося. Там від фури, від ще чогось, камінчиками різними. Яблуко могло впасти. Далі. Октавія А7. Октавія А7. Ліфтбек.
А то все універсали, універсали, а то о, маєте вам ліфтбек. 17-16 рік, 225 пробігу, на гарній комплектації, стан відмінний, 10 999. Але для мене є це мінус, то це не універсал, ліфтбек. Opel Astra H. Продається Opel Astra H. Що ми бачимо? 10 рік. Пробіг 189 тисяч, 5900. От такий продається автомобіль 5900 Opel Astra H. Opel Astra J. H, J. Там біла кашка стоїть. Три Opel різні серії, як вам сказати. 11 рік, 1,6 бензин, 6900. Коштує ця Opel Astra J. І у нас отут Pilkington стоїть, поміняний був в 15-му році або в цьому році. Там п'ятірка на склі, скло поміняне. Ну, може, якийсь камінчик вилетів, буває. Далі Volkswagen у нас Туранчик. Такий туранчик продається. 2006 рік, 1,6 бензин, 6 тисяч. 190 тисяч пробігу має цей туранчик.